В Україні вже діють багато онлайн-сервісів, які полегшують життя громадянам і пришвидшують вирішення деяких проблем. Сьогодні ж ми вам розкажемо про мобільний медичний сервіс «Helsi». Це онлайн-застосунок, де ви можете дистанційно взаємодіяти зі своїм сімейним лікарем або будь-яким, звернутися до якого є необхідність. Можете записуватися до нього на прийом та отримувати онлайн-направлення та рецепти. Стати користувачем цієї платформи доволі просто.
Якщо ви раніше не були зареєстровані в системі і не мали жодних медичних записів, вам потрібно пройти реєстрацію з нуля. Відповідно, ввести коректні свої прізвище та ім'я, дату народження та електронну пошту. Далі йде варіант другий. Якщо ви раніше були зареєстровані, то система у вас просто запитає пароль, котрий потрібно буде ввести. Якщо ви не пам'ятаєте, коли ви реєструвалися або не пам'ятаєте ваш пароль, ви натискаєте на кнопочку «Забули пароль» та відновлюєте його за допомогою кодового слова або ж електронної пошти.
Також неабияким приємним бонусом є термінова онлайн-консультація з лікарями на всій території України. У разі, якщо лікар, до якого ви постійно звертаєтесь, найближчим часом не може прийняти вас, то в нашій країні є безліч лікарів, у яких можна отримати консультацію дистанційно.
На головній сторінці ми бачимо кнопочку онлайн-консультації. Натискаємо на неї та одразу переходимо до пошуку лікарів. Натискаємо на кнопочку фільтра та обираємо дату, в котру нам потрібна відповідно наша онлайн-консультація. Нам же потрібно сьогодні, нам потрібно терміново. Відповідно, у нас вже передвстановлений сьогоднішній день і ставимо галочку біля «Показувати лише лікарів із доступним онлайн-записом у вибраний день». Натискаємо на кнопочку «Застосувати» та бачимо, що у нас купа, просто безліч лікарів по всій Україні, котрі готові нас консультувати буквально ледь не прямо зараз, через п'ятнадцять, через тридцять хвилин.
Важливо, що ці лікарі зможуть виписати необхідні вам направлення та довідки. Треба зазначити деякі особливості стосовно реєстрації. Якщо ви заключили декларацію з сімейним лікарем, але вона не відображається в додатку, тоді вам варто особисто звернутися до реєстратури медичної установи, в якій працює даний лікар, для підключення. Потурбуйтеся про себе та своїх близьких, доєднавшись до даної ініціативи. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.